Доступність – це взагалі зручність всім. Е, навіть після тренування, от зараз по нових там навчаннях маломобільні групи населення – це не тільки там люди похилого віку, там люди з інвалідністю, а це і людина, яка була на тренуванні, має крепатуру, і вона навіть може теж вважатися маломобільною групою населення, тому що, наприклад, буде всі ви після того, як тренували ноги, спускались зі сходинок і відчували якби цей біль.
Цікаво. З крепатурою, <laughs> так.
Да. А коли ти йдеш просто по рівній поверхні, то тобі зручно. І ми маємо все ж таки йти до того, щоб було зручно всім, взагалі всім людям. Це створює, коли ти перебуваєш в зоні такого комфорту, в тебе теж і настрій полегшується, правильно? Бо якщо людина на кріслі колісному їде, наприклад, на інтерв'ю, їй там треба щось сказати, вона подолала купу таких бар'єрів, вона прийшла, вона вже зла, вона вже скаже не те, що вона, мабуть, навіть і хотіла сказати, бо те, що вона подолала за цей проміжок, я не знаю, відстані, воно не зрівняється, можливо, навіть з якимось тренуванням. Тому доступність зараз – це одне з найважливих викликів нашого суспільства, які ми маємо забезпечити.